Ніхуя собі. Дворик пішов по дорозі. Чекаємо на Ваську. Вирішили ми повернутися, зустріти Михайла. А тепер поїдемо потічком до лів. До лів теж інтересно їхати. Курва. Оце так буває, коли після вирубки не забирають сміття. І воно перегорожує. Якось так. Їдемо з камінчика на камінчик. Прискок. А каміння, блін, слизьке, курва.
Що це, я не міг підняти її.
Зараз я десь припру моторку та й попробую тобі допомогти. Так, Васька став на підйомі. А тут така вирубочка. Все, я погнав. О, файний спуск. Десь там Васька тарахтить, тарахтить. Давай, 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 давай. О.
Я думав, що не закінчується.
Поїду накатом. На стоянці стояли, помітив люфт у передньому колесі, підшипник вмер. Ну, ще не повністю, але люфт такий досить серйозний. Давай, газуй, Васька, давай, давай.
Так?
Газуй, газуй.
Не чую.
Газуй!
Ага, газу.
Блін, яка тут темнота, капець. Поїду собі накатом. Доганяємо Васю і Мішу. Wenn die Soldaten durch die Stadt marschieren, öffnen die Mädchen das Fenster und die Türen. Айварум, айдарум, айварум, айдар. Ай bloß wegen dem Schinderassa, Bunderassa, Schinderassa, bloß wegen dem Schinderassa, Bunderassa. Що?
То копиця, а там все ж.
Ну не шоймул.
Що?
Кажу, ну не шоймул.
Що ні?
Давай. Тайрам, тарам, там, там, тарам, тарам, там, там, тарим. Пірам, барим, пам, парим, пам, пірам, парам, пам, пам. Хайлі, хайлі, хайло, хайла, ларі, ла, ларі, ла, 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 ла.
Направо поїдеш, моторкы си поламеш. Наліво поїдеш, жонатый будеш. Прямо підеш, смерть найдеш. Ще раз жонатым не хочу бути, найліпше моторкы си поламати. Загубився Міша. Міша! О! Є. Привет.